Всім привіт! Сьогодні у нас цікавий такий модуль зарядки з Аліекспреса. Це універсальний підвищувальний зарядний модуль для літієвих батарей з номінальними напругами, ну, тобто по системі два S, три S, чотири S, тобто сім і чотири, одинадцять і один, чотирнадцять і вісім, так пишуть. Але е, заряджає він відповідно вісім і чотири, дванадцять і шість і шістнадцять і вісім вольта. Е, відповідно для кожної збірки. Тобто продаються вони в різних варіаціях. Е, тут з зворотньої сторони плати можна вибрати. Тобто тут відмітка є, бачите, там три S, чотири S, два S і струм один ампер, два, чотири. Тобто продавця можна замовити будь-яку. Ну, в моєму випадку це три S на два ампера. Е, значить, що хотів сказати. два ампера це мається на увазі, що споживання буде на вході два ампера. На виході ми будемо мати струм, ну, менший. Відповідно, в залежності від яка зборка у нас два, три чи чотири S. От. Тобто струм буде ділитися. Да? Значить, я зараз вам прикладу табличку. Я її так накидав в Word, щоб я все не перераховував, щоб не втрачати час, щоб ролик був трошки коротший. Кому потрібно буде, ну, знайомитись, який струм при е, який модуль, при якій зборці, там два S, три S, чотири S, там, і на який струм е, вхідний, ви зможете розрахувати, ну, побачити, з яким струмом буде заряджатися ваша збірка. От, тому я зараз прикладу вам цю табличку, ви побачите, кому треба поставити на паузу. Так, коротенько по характеристикам тепер. Значить, вхідна напруга п'ять вольт через Type-C, але ж, ну, плата працює там від трьох до шести вольт. Тобто можна підпаюватись сюди, якщо треба там потужний блок живлення, да, на, наприклад, чотири ампери, якщо ви купите платку. Тут краще буде використовувати потужний блок живлення, бо навіть для двох ампер, там, ну, наприклад, краще брати запасом там блочок на, щоб хоч, хоча б там три ампери давав. Ну, в моєму випадку можна Type-C там на три ампери буде працювати. Е, Вихідна напруга залежить від яку ви візьмете плату збірку два S, три S, чотири S, тобто вісім і чотири вольта, дванадцять і шість для три S або для чотири S це там шістнадцять і вісім вольта. Скажімо так, заряджає там акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну ми будемо на них зараз і тестувати. І, ну, літієві батареї, тобто там з одноразок чи які у вас там є. От, тобто є там е, індикатор заряду, тут світлодіоди. От. Ну, в принципі, платка компактний розмір, е, де вона може застосовуватись, ну, наприклад, в тій самій там Bluetooth колонці, яка там живиться від дванадцяти вольт, тобто можна буде заряджати через Type-C. Да? Е, якщо там, ну, більш якийсь потужний підсилювач. Або такі колонки, як там я показував підсилювач, да, там з Bluetooth модулем на пам вісімдесят шість десять. Попереднє там можете побачити, е, відео є. От, е, в принципі, платка корисна. Мені вона потрібна, наприклад, той монітор, який я знімав, що як світильник працює. Туди три батареї, там вісімнадцять шістсот п'ятдесят, він буде працювати там три години, да? Якщо там шість, ну по дві, три S, два P так робити. От. Да, заряджатися буде, може, там і довго, але в принципі це вихід. Також я скажу наперед, що тут нема ніякого балансування, нічого. Тобто це модуль такий підвищуючий. Для того, щоб було балансування, тобто, ну, балансир треба туди ставити. Да? Наприклад, як я там показував, і ще буду показувати, буду робити одну збірку, то балансир, ну, трошки більше за цю платку можна поставити, щоб ваші батареї працювали більш чітко, там було однакова напруга, однаковий заряд. От, в принципі, в тестах так я попередньо трошки їм покористувався, щоб подивитися, що це таке, то модуль працює стабільно. От, і зарядка там починається автоматично, як тільки під'єднали до нього індикатори, чітко показують процес там зарядки і завершення. От, ну, про блок живлення я вам казав, що краще брати трошки з запасом. От, і модуль, в принципі, багато де можна застосовувати в портативних всяких е, саморобках, там, проєктах. От зараз перейдемо до тестів, подивимось, як він працює.
І так, значить, у мене тут така зборка з трьох батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят. У нас по напрузі, вона підсаджена, але не дуже. Що зараз подивимось, яка напруга там десять сорок шість вольта. І по батареям там різна, ну, скажімо, десь три і чотири, десь три і п'ять напруга, тобто вони не три сорок п'ять, не однакові. три і п'ять і три і п'ять. Ну, плюс-мінус зійде для тесту. От, зараз я під'єдную до блока живлення, і ми зразу побачимо процес зарядки. Тобто у нас тут на е, вході на тестері бачимо е, п'ять вольт і майже два ампера споживання. Батареї, скажімо так, не дуже розряджені. Подивимось зараз, що у нас буде зі струмом. Струм нуль цілих сім десятих ампера. нуль цілих сім десятих ампера. На напругу не дивіться. Зараз вона невірна. Зараз ми під'єднаємося і в Нірсі все виправить. Так, так вам видно буде. Ось я підключаюсь. І десять шістдесят вісім, десять шістдесят дев'ять де заряд. сім цілих вісім десятих, сім цілих дев'ять десятих вата. І ми бачимо нуль сімдесят чотири, нуль сімдесят три. Тобто сімсот сорок — сімсот тридцять міліампер. Ну, з п'яти вольт ми робимо зарядку збірки три S. Так, якщо це по три тисячі міліампер годин батареї, то таким струмом ми більш трьох годин будемо заряджати. Але для деяких випадків, ну для мене це, ну, така потрібна була плата, і я задоволений нею. От, зараз нехай вона постоїть трошки, заміряємо ще е, температурою. Подивимось, чи гріється вона чи ні. Це важливо, бо перетворення з п'яти вольт на дванадцять плюс, ну, струм вона віддає, тобто я вважаю таку її досить ефективною. Зараз ми подивимось ще е, температуру. Тим часом, поки хотів що ще сказати, що балансир краще робити обов'язково. От, заряджає вона, не перезаряджає, тобто, ну, в цьому плані непогана плата. У мене вона тільки одна, можливо, мені така дісталася, але в цьому плані, ну, з моєю платою проблем нема. От, зараз, ну, по температурі тут тепленька. Нехай вона трошки полежить, там позаряджає, і потім заміряємо температуру. Подивився по таблиці, те, що я спочатку вам прикладував. Значить, по таблиці ровно е, виходить, ну, рівно так же нуль сімдесят чотири ампера. Тобто, ну, не брешуть, працює все чітко, як написано там. Значить, трошки попрацювала плата. Ну, тепленька, гаряча. Зараз розповім, що мене здивувало. Загалом температура невелика там на дроселях, на мікросхемах. Е, найбільше гріється саме роз'єм. Можливо, він трошки у мене тут роздовбаний, або просто краще напаювати до блока живлення. Але от роз'єм, напевно, найбільша температура. На мікросхемі двадцять вісім градусів на одній, на іншій тридцять один. Так, вам, напевно, не видно. Так буде, да? От. Е В нірсі заснув. Так. Значить, далі на дроселі тридцять, тридцять п'ять. На роз'ємі п'ятдесят чотири. Ну, інші деталі зараз Ну, там сорок три це біля роз'єму. А ось тут, в цих всіх місцях тридцять шість, там взагалі двадцять шість двадцять вісім. Тобто найгарячіший у нас виходить роз'єм. Мабуть, там щось не так, бо струм один ампер дев'яносто одна сота, ну тобто під два ампера. Напруга п'ять і сімнадцять вольт. Ну, тобто так, плата сама гріється не сильно, роз'єм. От, е, тому буду використовувати. Е, можливо, і вам десь знадобиться, буде корисно. Тож, можете таку плату купляти. Вона працездатна, функції свої виконують. Ну, скажімо так, е- що відповідає от моїй конфігурації три С два ампера. Не знаю, як там буде на чотири ампера. Також продавець каже, що працює вона від трьох до шести вольт, а реле рекомендує від три і сім до п'яти. Ну, я думаю, якщо три, то буде, ну, струм великий або струм заряду зміниться. Але працює навіть при трьох. Е, в тих умовах, яких я там від сонячної невеликої панелі хочу заряджати, то, ну, мені, може, я покажу вам потім, я там трошки зробив коротеньке відео. От, як на природу їздить, щоб там мобільний заряджати, і, в принципі, там, ну, от, є в мене така приспособа, от ця плата, скоріш за все, буде працювати під освітлення. Також, може, в майбутньому протестуємо там на чотири ампера. Теж буде цікаво. Тобто можна взяти три С і чотири ампера. Але треба тоді блок живлення і підпаюватись сюди. Але взагалом я задоволений цією платою. Тому дивіться, якщо у вас є потреба, купляйте. Ну, а на цьому все. Хотів сказати дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Нехай щастить.